Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами зв'яжемо, вірніше, я покажу вам ще один візерунок. Це візерунок до пледа. Так, ось я принесла показати плед. Ось такий візерунок, він дуже простий. Ну, я люблю, щоб було просто, але гарно так, красиво. В'яжеться дуже-дуже просто. Тож давайте зв'яжемо цей візеруночок. Це найпростіший візерунок, який я знімала у себе на каналі. Там у мене є і з косами, але цей, ну, дуже простенький. Так, ну, для прикладу ми наберемо 10 петельок. 2, 4, 6, 8 і 10. І пров'язуємо уже з першого рядочка. Ми починаємо наші петельки. Ось бачите, вона лежить ось так петелька, ми її перекручуємо і пров'язуємо. Пров'язали. Ви вибираєте в ту сторону, в яку вам хочеться. Ну, я в ліву сторону перехрещую. Ось так. Друга петелька. Знову вліво перекрутили, пров'язали. Знову ось так вона лежить у нас, ми її просто перекручуємо. Так, пров'язуємо. Зараз ми трішечки пров'яжемо і буде нам видно. Знову перекрутили, пров'язали. Знову ось лежить у нас рівненько петелька. Ми її просто перекрутили, пров'язали. Так, знову перекрутили, знову. У мене йдуть всі в ліву сторону. Ось так, оп. Пров'язали. І пров'язуємо звичайно. Я пров'язувала звичайною лицьовою. Я пробувала також перехрещеною, але, ну, вірніше, перекрученою, але мені не сильно сподобалось, тому я пров'язувала звичайною петелькою. І знову пров'язуємо нашу кромочну петельку. І йдемо тепер в другому напрямку. Так. Знову у нас ідуть вліво всі петельки. Знову ми перекручуємо в ліву сторону. Якщо у вас вправо, то всі рядочки повинні йти вправо перекручуватися. У мене вони йдуть в ліву сторону. А ви перекручуєте в ту сторону, в яку вам зручніше. Ось так. Так, щоб нам петельку не загубити. Пров'язали. Так, знову, ось бачите, ось так просто лежить у нас петелька, ми її перекрутили і пров'язали. Знову рівнесенька петелька, ми її перекрутили і пров'язали. І ось так ідемо далі.
Так, знову рівненько лежить, ми її перекручуємо і пров'язуємо. Ну і кромочна петелька в нас звичайна йде. Ось так. І вже у нас трішечки візерунок вирисовується. Знову пров'язуємо нашу кромочну петельку і йдемо в інший бік. І знову у нас петельки дивляться вліво. Ось так перекручуємо і пров'язуємо. Знову перекрутили в ліву сторону, пров'язали. Дуже простий візерунок, але він виглядає, ну, класно. А ще на світлому взагалі чудово виглядає. Ось так пров'язали. Знову перекрутили і пров'язали. Знову, так, де у нас ось так лежить, бачите, рівненько лежить косичка наша. Ми її перекрутили, знову пров'язали. Ось так перекрутили, пров'язали. Ось так. Йдемо до кінця рядочка, перекручуємо. Головне, щоб вони в нас йшли всі в одному напрямку. Якщо вправо, то вправо, якщо вліво, то вліво. І давайте ще рядочок я вам покажу. Пров'язуємо кромочну петельку. І вже далі ви як трішечки пров'яжете, вже на автоматі воно у вас ітиме. Я ось так підхвачую, прям прокрутила пальчиком, ось отак, бачите? Підхватила петельку, знову. Оп. І все. І отак воно бистренько і в'яжеться. Ось знову вставили ви ззаду ось так пальчик сюди в нашу косичку, прокрутили. Пальчик я і не витягую з неї. Знову оп, і пров'язали. Так, знову дивимося, пров'язали. Так, наступна петелька, пров'язали. Так, так, бачите, вже не перекрутила. Ось лежить косичка наша. І ось так. І просто пров'язуємо лицьова петелька кромочна у нас. Ось так. І ось такий дуже простенький візеруночок, але він такий ефектний і гарний. І моя рекомендація, ви кожен рядочок провіряйте, коли пров'язали, тому що в мене на тому пледі є деякі дефекти, я пропускала петельки. Були рядочки, де я бачила, поверталася, тим більше, що пряжа темненька, і одразу чомусь, не знаю, чомусь я не дивилася, і мені не видно було. Вже потім, коли пров'язала, вже побачила, що в мене багато пропущених петельок. Тож ви пров'язали рядочок, продивіться, щоб не було, не пропускалось. Ну, можливо, це я така солоха, але це така рекомендація, щоб не розпускати. Якщо, наприклад, для продажу, то, ну, буде негарно.
Ось так, ось такий візеруночок. Тож, якщо вам сподобався, нажимайте на пальчик вгору, підписуйтесь, хто не підписаний, нажимайте на дзвіночок. І приходьте ще до мене на канал. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мій майстер-клас до кінця. Сподіваюся, він буде вам дуже корисний і знадобиться, стане в пригоді. Тож, як завжди, хочу вам побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!